Павло Коритнюк – ветеран російсько-української війни. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік доєднався до лав Збройних сил. Спочатку служив в роті охорони, а згодом у 14-й бригаді. У 2022 році захисник отримав поранення. І попри труднощі, чоловік майже рік займається спортом.
Поранення отримав я влітку 2022 року в Донецькій області. Маю ампутацію вище коліна, тобто на такому класному гаджеті хожу. Ось такому. Ну, вже адаптувався, все, і зрозумів, що тут спорт, це вже в моєму житті буде не тільки про те, що це класно, якісь досягнення, він мені просто необхідний.
Захисник почав займатися пауерліфтингом, брав участь у різних змаганнях, а нещодавно повернувся із чемпіонату України, де виборов золоту медаль у ваговій категорії до 80 кілограмів за найбільшою піднятою вагою.
Зараз я вже кандидат в майстри спорту і от нещодавно став чемпіоном України у своїй ваговій категорії. Готувався дуже насичено, але скажу так, оскільки я ще член збірної України в іграх нескорених 2025 року, що будуть в Канаді, то в мене тренування такі були досить змішані, і щоб аж сильно готуватися до пауерліфтингу не готувався, але старався підтримувати себе у формі.
На чемпіонаті України у Дніпрі Рівненщину представляли вихованці Рівненської обласної ДЮСШ, осіб з інвалідністю, Сарненського ФСК «Повір у себе» та Рівненського регіонального центру «Інваспорт», де займається Павло, а також Василь Рожко, який теж брав участь у чемпіонаті. Там він виборов дві золоті медалі. За 16 років тренувань у чемпіона вже близько 70 нагород різного гатунку.
Змагань були і всеукраїнських, і міжнародних. З міжнародних першими, наприклад, міжнародними змаганнями були це змагання Кубку світу в Еміратах у 2017 році, де я став другим серед юніорів. Також в тому році їздили на змагання в Угорщину, де також став другим, і їздили в Мексику.
Тренував спортсменів Вадим Полюхович, розповідає, із підопічними на одній хвилі і працювати з ними легко.
Спортсмени розуміють, тренери розуміють, і ми працюємо в одному напрямку, спільно знаходимо мову і там підбираємо тренування.
Загалом збірну Рівненщини на цих змаганнях представляли 12 спортсменів. Вони привезли додому 12 золотих нагород, 8 срібних та 2 бронзові. Юлія Смаль, випуск новин.